Бюллетеней нет.
Нету.
Ну надо же тебе. Ой.
У Маріуполі в день виборів голосування на дільничних виборчих комісіях так і не розпочалося. Причому цілком прогнозовано. Нинішні виборчі перегони у Маріуполі стали чи не найгарячішими за останні 20 років.
Потому что здравница плюс распоряжается.
Але точкою неповернення, після якої члени міської виборчої комісії зайшли у глухий кут, стало рішення про виготовлення бюлетенів у типографії місцевої газети «Приазовський робочий», власником якої є Ренат Ахметов.
Все это можно было предотвратить. Еще неделю назад достаточно было выбрать другую типографию в другом городе, независимую, которая не является частью СКМ Рената Ахметова, и просто перепечатать бюллетени.
Ще за день до виборів зберігалася надія на їхнє проведення. Міська комісія шляхом компромісу дійшла згоди щодо переїзду з приміщення, яке опосередковано належить все тому ж холдингу Рената Ахметова, та прийому раніше надрукованих бюлетенів.
Ставлю на голосование вопрос создания комиссии в количестве 14 человек.
Виборча дільниця 142, 142 407. Находим.
Втім, злагода в комісії тривала недовго. У типографії члени комісії виявили понад два десятки бюлетенів, не запаковані і не знищені, з явними помилками.
Это фактически техническая ошибка, скорее всего, корректура. Но, во-первых, неизвестно, она только на этих бюллетенях или на упакованных тоже. Маленькая ложь, да, рождает большое недоверие.
Розривати типографську упаковку, передивлятися та перераховувати наявні бюлетені комісія не стала. Ірина Юріна, голова комісії, наполягала на необхідності видати ті бюлетені, які є в наявності, без перевірки їхньої якості та кількості. Втім, розуміння членів комісії не знайшла.
Бюллетени должны попасть на участки.
За передвиборчими баталіями працівники друкарні спостерігали спокійно.
Все идет в рамках закона, и пусть восторжествует справедливость.
Надію на краще зберігають і учасники процесу.
Элементарно бюллетени перепечатываем, и вы увидите, что к власти придут демократы, и город будет совершенно другим.
Для того, аби дати Маріуполю шанс обрати місцеву владу, представники семи політичних партій звернулися до ЦВК з проханням перенести місцеві вибори. Тетяна Ігнатченко, Олександр Пугачов, Радіо Свобода, Маріуполь.